До Дня працівника освіти ми підготували для вас особливий челендж. Здобувачі освіти отримують завдання обійняти викладача або майстра виробничого навчання, який найбільше підходить під веселий опис.
Хто це буде? Суворий, найулюбленіший чи найсмішніший? Дивіться і посміхайтеся разом з нами.
Обійми свого любимого майстра виробничого навчання.
Глянь, назбиралось каменів на душі. Хтось розкидає, хтось заплете вірші.
Обійми викладача, який любить давати додаткові бали.
А де болить? Хтось дає крила, хтось ранить кожну мить.
Обійми викладача, який має найсмішніший вираз обличчя, коли учень каже: "Я забув зошит".
Літо проходить так, і життя пройде.
Обійми ту людину, яка завжди має серйозні справи, але знаходить час для усмішки.
Досить. Хай плаче дощ, а ти обійми мене.
Ну давай.
Знай, за зимовим сонцем прийде.
Обійми викладача, який може пояснити тему навіть крейдою в повітрі.
Хтось налякає, що в ній тепла нема.
Обійми викладача, який завжди каже: "Це буде в контрольній".
Самому, але у нас є ми. Прийде з дощами, прийде з дощами осінь.
Обійми викладача, який робить уроки веселими і цікавими.
Так і життя пройде. Може, тому над днями
Обійми викладача, який має магічну силу зникати після дзвінка швидше за всіх.
Плаче дощ, а ти обійми мене. Прийде з дощами, прийде з дощами осінь.
Обійми викладача, який завжди підтримує і підбадьорює.
Проходить так, і життя пройде. Може, тому над днями ридати досить.
Обійми свого улюбленого майстра виробничого навчання.
Обійми мене, обійми мене.
Обійми мене, обійми мене.
Обійми викладача, у якого навіть журнал боїться.
Може, тому над днями ридати досить. Хай плаче дощ, а ти
Обійми того, хто завжди знає розклад краще за сам розклад.
Глянь, назбиралось каменів на душі. Хтось розкидає, хтось
Обійми свого улюбленого майстра виробничого навчання.
Хтось запитає щиро, а де болить. Хтось дає крила, хтось ранить кожну мить. Прийде з дощами,
Обійми викладача, який завжди знаходить сплячого на останній парті.
Літо проходить так, і життя пройде.